Позивний бочка, військовослужбовець третьої штурмової, пройшов шлях від командира відділення до заступника командира батальйону на найгарячіших напрямках фронту, де й зустрівся зі знімальною групою Новини Лайф. Так завжди піхота біжить, рта стріляє, втрати для них взагалі не рахуються. Документів немає. Каже, що звання майор як прийняв. Мені немає різниці, які завод буде робити в піві, якщо він вбиває мого солдата. Армію Решла на Хей-хо, шаблі догори, але все це програлося. Батько, вітаю. Власне, нам так. дуже приємно сьогодні з тобою поспілкуватися. Так, за кадром почула фразу, що у тебе скоро день народження. Якийсь і день народження вже будеш <світок> на фронті зустрічати? На фронті це вже, скажімо так, другий. Тому вже, так би мовити, по місцю адаптований. Як потрапив до війська, коли прийшов? Спочатку навчався в на національному університеті оборони України, але не закінчив за деяких причин. Потім націоналістичні рухи. І, взагалі, 24 лютого я мав бути вже в одному з добровольчих підрозділів, але війна почалась в Київ і приєднався вже до друзів, де по сей день тримаю так би мовити посаду. Ну яким був твій бойовий шлях? От так якщо дуже коротко від 24-го числа, де ти був і як війна для тебе проходила з кожним наступним місяцем, спочатку я був командир відділення, потім став командиром зводу. Це ще київська компанія. Після чого вже був запорізький напрямок, де я був заступником командира роти. Після запорізького напряму почалось формування нашої бригади, і де я вже став командиром 3 3-го штурмової роти 2-го штурмового батальйону. На Авдіївський напрямок вже я заступив на посаду заступника командира батальйону з озброєним. Ти навіть, напевно, не думав, коли починалась війна, що в тебе буде така стрімка військова кар'єра. Ну, скажімо так, і і легше бути морально, але якщо так брати, да, Дуже швидко, але це військовий час, треба розуміти. Хочу трошки поговорити зокрема про твою діяльність, тому що зазвичай якось знаєш здається, що якась планувальна планувальна робота вона не така цікава, як бойова. Хоча, якщо розібрати із середини, то там є дуже багато різних моментів. От власне про ті відео яскраві, які від третьої штурмової бачили, напевно, що тисячі людей. От ми сьогодні хочемо поговорити. Скільки роботи різних підрозділів стоїть за тим, відео, яке от ми, наприклад, бачимо на вашій сторінці, де штурмовик заходить, бліндаж, зачищає, всі дивляться вау, лайки і так далі. Але ясна річ, що це не робота однієї групи. Скільки різних завдань і задач стоїть для того, якщо дуже просто для цивільних, аби таке відео і така робота сталася? Ну дивіться, якщо ми беремо так штурмові дії, наприклад, це один взвод, Так на цей один взвод буде працювати глобально кажучи весь батальйон навіть на одного піхотинця, який буде в окопі, і вся бригада. Тобто, починаючи від вогневої підтримки, БПЛА це артилерія старшого начальника, інколи навіть авіація сектору. Тому можна сказати, що це не десятки, це сотні. Інколи навіть, якщо брати глобально, зі штабами управлінням тисячі людей на один можна сказати, напрямок удару. Супер. А давай тоді вже будемо розбирати по конкретних ситуаціях, щоб не говорити Давайте. абстрактно. Бахмутська операція, зокрема, і третя штурмова, звідки основні були ваші такі смачні перші відео, які всі дивилися і бачили. Про це хочете детальніше почути. В чому була основна складність, коли вже сьогодні ми можемо аналізувати ті події саме вашого напрямку, там і зокрема бойових дій на ділянці поблизу Андріївки, яку ви звільняли? Угу. Ну той напрямок більше. Спочатку ми зайшли туди для стабілізації смуги і оборони. Після чого, вже як стабілізували, бригада повністю адаптувалася, ми почали штурмові дії. Безпосередньо наша бригада і другий штурмовий батальйон. Ми взагалі розпочали перший контрнаступ в Україні почнемо в тому році. Основна складність це завжди логістика. Особливо, якщо брати канал «Сіверський Донець, на той час це була дуже велика проблематика, особливо коли ми перейшли вже канал. Тому це була проблема саме основною для нас. Звичайно, і сили противника. Коли, наприклад, ми працювали з населеним пунктом вже Андріївка, тільки, наприклад, маленьке село на дві вулиці, там тримали оборону три батальйони. Коли ми працювали вже, там, ну, можна сказати, все літо, ми були, ну, скажімо так, понесли деякі втрати, да, нам було вже тяжко, але ми навіть мали, тому от, звичайно комплексна проблематика була, але основа – це логістика. Реальна логістика це найпроблемніша історія, яка була на тому напрямку. Якщо так більш детальніше, в скільки етапів відбувався цей штурм, що так грубо розділити? Ну, спочатку можна назвати це формуючі операції, які здійснювалися на підході до населеного пункту. Тобто це охват противника з правого флангу, який ми здійснювали для того, щоб відрізати вже логістику підходи резервів противника, після чого вже почався безпосередньо штурм населеного пункту. Населений пункт штурмувався в три етапи. Спочатку це було, скажімо так, створення плацдарму в населеному пункті. Це здійснювала рота розвідки пішо-штурмовий батальйон. Вони закріпилися на північній вулиці. Після чого штурмові дії почала наша друга штурмова рота до штурмового батальйону, безпосередньо відсікаючи противника від його відходу, блокуючи його. Коли противника було заблоковано, в бій вступила третя штурмова рота штурмового батальйону і другий механізований батальйон, де вже разом ми зачистили повністю населений пункт, стабілізували смугу, закріпилися і прийшли до оборони. От ти так детально це зараз розповідаєш для людей цивільних на той момент минулого року було одне питання. Я хочу, щоб ти його пояснив. Тому що якщо ми беремо 22-й рік, і люди дивилися, як там село за селом, місто за містом, харківська операція, київщина і так далі, і просто-напросто стрімкі темпи, де там десятки кілометрів проходилися за тижні, умовно кажучи, сьогодні ми говоримо про досить великий період часу і напрямок одного села. Людей військових зрозуміло, чому так трапляється, бо війна змінюється і тому подібне. Але сьогодні основні які Фактори, з якими ви стикаєтеся, заважають нашій армії в наступальних діях, які ми сподіваємося, що будуть попри те, що ми сьогодні сидимо в обороні, бути такими стрімкими, як це було раніше? Ну, основний напрямок це технологічний прогрес. На етапі ще харківської операції Україна мала перевагу в технологіях. Так, ми могли здійснювати більше аеророзвідки, більше контролю за противником, наносити вогневе ураження більш новими системами вогню. Так коли вже почалась Бахмутська кампанія, силово під кінець проти. Це все навілював, тобто в нього з'явилися знову ж таки технології спостереження, нанесення враження і в піві великому кількості і знову ж таки артилерії дуже багато. Хоча на Бахмутській компанії будемо відверті, ми вирівнялися в артилерійському плані, снарядами, мінами. Але все ж таки технологічний прогрес це те, що може спонукати до нових наступальних дій. На даному етапі ми повністю равні в цьому питанні, і на даному етапі ми не зможемо просто так взяти і піти у наступ за одну хвилину, бо ми так вирішили. Сам Бахмут став такою точкою, де е, війна дронів, як явище з'явилася, на твою думку. Так, так. Саме Бахмутська кампанія почалась дуже велика кількість застосування. Це ну, особливо замічали ну, так, якось ми, бо е, коли працювали, спочатку, ми зійшли в смугу, так, поодинокі скиди противника, але коли під кінець, це вже десятки FPV, по піхоті працюють там і лансети, і відпрацьовують постійно скидами, газом. Тому все ж таки треба враховувати, що це зміна вже динаміки бою і зміна підходів противника до бою. Він також розвивається. Е, так, так. Це дуже, дуже такі тонкощі, які вже впливають саме на піхоту, а піхота це основа бою і звичайно штурмових дій. Ти по факту бачив, як це війна змінювалась, тому що коли так. ти прийшов 24 лютого, це була одна війна, і одні бойові дії. Те, що ми бачимо сьогодні, це абсолютно інше. Ну, звичайно, спочатку це все ж таки була війна непідготовлених звичайних нас як громадян України, так але з поглядами і контрактну армію РФ, яка йшла все ж таки там на хейхо шаблі догори, але все це програлося так, але вони. Дуже швидко адаптуються і навчаються воювати. Росіяни в цьому плані їм треба відати належне. Вони адаптують свою економіку, свої ПВК. Так тому це дуже якісний приклад для нас навіть. Переводять на військові рейки все складу на увазі. Вони все ну, знаєте, е, коли дуже багато всі сміялися, що хлібзавод робить FPV, мені нема різниці, який завод буде робити в якщо він вбиває мого солдата. Тому мені немає різниці, на якому заводі це буде вироблятися. Сам факт, що є фінальний результат, в якому загинула військовослужбова Збройних сил України. Ось і все. Сьогодні багато хто говорить, зокрема про те, що. Е, Матиме паритет надалі та сторона, яка ще більш якісно розвине напрямок дронів. Ти погоджуєшся з цим? Ти все ж таки ресурс. Люди сьогодні номер один. Те, що нам найбільше більше необхідно. Ні, люди це завжди номер один, і інакше це не буде працювати, навіть якщо все буде роботизовано, всі будуть роботи. Останній рубіж займає піхота. Тобто не казав, але людина з Лопатою в окопі це є номер один війську. Хто б ще не казав би, без людини не буде їздити в БТР, не буде стріляти артилерія і не будуть літати в дрони. Тому хто б що не розказував, що нам треба більше тягло, нам треба люди. Це найголовніше обмотивовані, якісно підготовлені люди. Будемо рухатись так далі по точках бойових дій, де ви були. Зокрема, про Авдіївку хотілося поговорити. І як ти оціниш сьогодні вже твора ситуацію, яка була в місті, коли вас туди завели? Як її можна оцінити? Ну, ми заходили вже в місто, скажімо так, для стабілізації ударно-пошукових дій для того, щоб все ж таки вирівняти якусь мугу для того, щоб наші війська Сил оборони України могли вийти з міста? Це була основна наша задача. Для нас це не було якоюсь несподіванкою, наша бригада завжди виконує найскладніші задачі, які перед нами ставляться, Тому ми прийняли цю задачу і почали її виконувати. Для нас це було повноцінно адекватно. Місто так було в тяжкому стані, в плані того, що не було логістики, війська, які вже знаходилися, там були втомлені дуже, на жаль, тому, звичайно, ну, не було це легкою прогулянкою, скажімо так, для нас. Якщо порівняти ситуацію в Авдіївці в Бахмуті, тому що були люди, які порівнювали ці міста і бої ага. за ці міста. Ви були і там, і там. В чому основна різниця вже була в тактиці саме ворожих дій? Ну дивіться, на напрямку нашої бригади проти це був напрямок основного удару. Перше проти нас було направлено близько п'яти бригад противника. Тобто, – Співвідношення? Да, – Одна бригада проти п'яти. Плюс вночі в них постійно працювали. Е це головне управління, їх розвідки Генштаб РФ. Вони постійно працювали вночі, так? тому піхота не могла взагалі відпочити. Наприклад, тобто, на Бахмутській компанії ще хоч інколи піхота могла поспати, там, хоча б якусь годину-дві, тут просто не встигали. І за рахунок цього, звичайно, противник мав перевагу в пенсійному інтенсиві, чого не було на Бахмуті, все ж таки. Тут там були день-два передиху якогось, так? А тут постійно, постійно штурм, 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 постійно йде ворожа техніка, вони не рахуються втратами. Ну, такої кількості втрат противнику, яку ми задавали на Авдіївському напрямку, я такого не бачив ще неді. Ну, Це просто таких саме великих, безповоротних особових втрат. Тому, типу, противник просто активно йшов вперед, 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 вперед. Досипаючи людьми, ви просуватися людьми, артилерія, яка дуже великої кількості, техніка. Коли техніка просто, знаєте, ти дивишся для тебе, це наче якийсь грозний, бо розбите місто, а просто колони вони не рахуються, з просто засилають колони в місто. У нас були позиції, які просто БТР розстрілювали, ой, БТР, БМП, БТР розстрілювали просто з кулеметів. Тому це от і була така велика відмінність від Бахмута. Про вашу бригаду часто говорять, що ви пожежна бригада, де гаряче, куди потрібно терміново заїхати, допомогти відпрацювати, ви туди їдете по факту. Якщо оцінювати ту ситуацію у вашій зоні відповідальності станом на сьогодні і говорити про характер бойових дій е тут, чи повторюється ситуація з масштабами відповідно до того, що було в районі Авдіївки, чи власне тут спокійніше? Е -е, якщо брати глобально, спокійніше, звичайно, бо є, наприклад, основні напрямки удару противника, де він накопичує основні сили. Тут все ж таки він не основний, але в той же час штурми здійснюються постійно і безперервно. Але тут більше піхотні з'єднання, що для нашої бригади вже не новиною є. Ми ці штурми успішно, наносимо максимальне ураження противнику. Противник нічого нового не придумає, як завжди, піхота біжить, рта стріляє для них. Втрати для них взагалі не рахуються. Тому все ж таки більшість свого ми якось знаєте. Ну, вже звикли до такого темпу. Для нас нічого нового немає. На нас немає і спокійних напрямків, але в той же час ми, як писала вже пожежна команда. Наш батальйон кочує, можна вже сказати, і на інші напрямки для стабілізації смуг. Приїхали, попрацювали, стабілізували, повернулися назад смугу. Тому ми вже трішки звикли до такого темпу життя і такого темпу війни. На вашу суб'єктивну думку, що сьогодні найбільше необхідне силам оборони, аби врешті перейти від оборони до. хоча б. Мінімальних наступальних дій в певних точках. Люди. люди. Е, все дуже просто люди. Розумієте, можна отримати кучу знову ж таки БТРів, кучу артилерії. Без людей це все не буде працювати. Людський ресурс це основа. І якщо навіть Україна хоче, хоче ну, там, якось просуватися вперед, нам потрібен людський ресурс. Потрібно, щоб громадяни України все ж таки вмикалися в цю історію, бо сидіти просто і чекати моменту так не вийде. Бо люди закінчуються, люди отримують поранення, вибивають зі строю, а треба їх поповнювати. Розумієте, бо, якщо ми беремо, наприклад, штурмові бригади, як у нас, то для нас взагалі підготовка ще потрібна. Тобто це людина прийде, її треба підготувати, навчити. Тільки потім вона вступить в бій, тому це певний етап, який треба ще пройти людям. Люди просто ну на етапу ну забивають, можна сказати. На жаль, треба люди, люди, люди. Це основа. Це ну не замінить нічого, не ніякий танк, не БТР, не артилерія, навіть не снаряди. Без людей це все буде даремно. Ви декілька відповідей тому вже почали про це говорити і сказали про ідеологічну складову, що вона також повинна бути. Власне, хто і як на вашу ж таку думку? Повинен сьогодні цим займатися, аби люди розуміли для чого вони йдуть, і окрім я так розумію, базового розуміння, що мені треба воювати, потрібно бути ще й інші мотиви. Це якісь там історичні підґрунтя, розуміння того, що відбувалося взагалі. Ви сказали, що ви були в націоналістичних організаціях різних. Тобто, якісь процеси мають бути запущені. Ну, по-перше, це має працювати держава, так перейти на правильний підхід до рекрутингу, все ж таки, людей. Сформувати правильні погляди людей, але я гадаю, що все ж таки вже трішки пізно. Треба це було робити раніше і не втрачати час, бо історія про пса патрона і про веселі ігри, що перемога близько, Байрактари, вона довела до цієї трагедії, яка є зараз, про нехватку людей і так далі. Перемога не буде без участі кожного громадянина. Про формування поглядів, ну, це вже кожен має сам визначитися. ну, зробити, так би мовити, якісь, я навіть не знаю, для себе висновки, хто він є на всій країні, для чого він тут живе і так далі. В бригаді в нас з цим проблематики немає, бо в нас є хорунжа служба, яка працює з особовим складом, люди в нас мотивовані. Особовий склад це колектив, який завжди підтримує один одного, знає, навіщо він тут знаходиться, навіщо він тут поює. Власне, ця ситуація яка сьогодні склалася Чи, як ви сказали, про пса -патрона, про патрона, всі оті два-три тижні і тому подібні речі. Мені здається особисто, що це було таке перенасичення словом перемога в перший рік. Його було настільки багато, що люди переоцінили всю ситуацію, яка відбувається. Звичайно, ну розумієте, коли у людей перемога асоціюється з веселими піснями і хороводами, ну це не перемога, перемога це. Велика робота, під кров, втрати, ось що таке перемога. Це не будується за один день, за два-три тижні. Це, ну якщо це роки, можна десяти років. Ця війна не є чимось новим для української нації. Просто треба якось віддаватися цьому нормально, а не просто сидіти десь і ховатися від. Я вже не говорю на Язи ТЦК, відховатися від себе можна і сказати. Тому, звичайно, такі, така історія у нас і складається, що перемога, пес патрон. Байрактар, все весело, гарно. А по факту фронт стоїть, противник атакує, ось і все. Скільки вже. Поколінь воно триває, воно ж навіть не на 10 років. Ну війде, звичайно, це. ну люди просто розумієте, в один момент відвернулися від цієї війни. Відвернулися від людей, які на фронті ще починається 2014 року, і живуть собі тихо, мирно і для них ця війна нічим не відрізняється від того, вже то, яке було раніше. Це до речі, дуже багато я перепрошую що Перебуває пов вони порівнюють сьогоднішній період 2024 року з таким собі шістнадцятим-сімнадцятим роком. Приблизно в період ну, АТО… Якщо ми беремо бойові дії, то, звичайно, ні, ні але відношення. Так, звичайно, на жаль, громадяни думають, що їх, все взає, ну, все, скоро договорняк, все буде окей, можна жити. Але такого не буде. І ця війна дуже швидко може прийти до тебе додому. Ніхто також сидів 24 лютого, ніхто не думав, що в Києві буде війна. Але дуже швидко противник був уже під Києвом. Особисто у вас мені цікаво є історичний період, коли вам видається, що ми були дуже близькі до того, аби вже отримати фактичну незалежність. Тому що ну багато хто говорить, що коли Україна стала незалежною документально, це не стало її фактичною незалежністю від того, що до нас сьогодні прийшло. Ну, дивіться, фактична незалежність буде тоді, коли всі громадяни України зрозуміють, що за цю незалежність треба боротися. Для мене це буде вже незалежність, а не від, ну, знаєте, типу таке відношення, як і зараз. Тому все ж таки я вважаю, що Незалежність буде здобута тоді, коли ми почнемо повноцінну боротьбу за цю державу. А коли дивишся на цей соціум, який є зараз, інколи здається, що може ми не заслуговуємо на цю територію, яка є на даний момент окупована. Може, все ж таки наші громадяни заслуговують не трішки менше з таким відношенням, а інші громадяни, які загинуть і віддають найцінніше життя, здоров'я, може, вони все ж таки є українцями, а то не зрозуміло ще хто. Ну і власне мені видається також, що ідеологічно ми також програли довгий період, тому що люди себе ідентифікувати як українці стали після того, як вже ну перепрошую, полетіли полетіли снаряди в всі міста. Ну ідеологічна історія взагалі у нас проблематика. Все ж таки, пропаганда Російської Федерації якісно працює. Ми в цьому плані програємо дуже сильно і ресурс, які вони витрачали весь цей час. Звичайно, дається тепер ознаки для нас. Ну тут вже громадянам треба вмикати трішки голову. Аналізувати ну, те, звичайно, це. треба ж якось пропрацьовувати ці моменти, ми за них точно вже це випрацювати не зможемо. Але можете порадити, кого ви особисто дивитесь або читаєте з бази, принаймні, тої, яку варто знати в середньостатистичному українцю? По-перше, це куль штурмовика, наш другого штурмового батальйону, це де ви зможете надихатися всіми ідеологічними питаннями і питаннями бойової підготовки, так підрозділу. Але якщо глобально... Для перше, що основне, це треба вивчити історію України. Це на якщо ти досконало вивчиш визнані змагання, які проходила Україна. Тобі не треба буде нічого більше робити і розказувати, як... чому я маю ти воювати. В історії все написано, чому ти маєш іти воювати. Це і болючі теми, це і великі перемоги Балбачана в Криму, так це і зимові походи, так можна взяти багато прикладів. Чому ти маєш піти на цю війну і чому ти маєш захищати цю націю? Все дуже просто. Бо може повторити ще одне розстріляне покоління. через… Звичайно, все дуже легко, а воно вже було, до речі, також в цих краях, тому я вас прошу. Це вже все проходили, просто все дуже швидко забувається. На жаль. Ну. Все частіше ми також чуємо сьогодні про те, що ми можемо програти цю війну. Вже десь воно просікається в різних медіаплатформах. Ця ну, думка про така, що в нас є інша сторона. Якщо ми сьогодні не зберемося до Кубки, може трапитися і таке. Чи взагалі для себе ви розглядаєте різні варіанти цієї війни? І що може призвести, які наші дії можуть призвести до того, що ця війна буде програна? Ну, Розумієте. Для нас війна це в першу чергу боротьба. Боротьба для останнього подиху. Тому сказати, що, звичайно, є такий момент, що ми можемо її програти, але боротьбу ми не програємо точно. Ми готові боротися до останнього, якщо це буде потрібно, і в підпіллі, і по-іншому. Але ж тут питання до громадян, що вони мають розуміти, що війну можна програти, що противник може десь проломити фронт, він може вийти до Дніпра. Зробити переправу через Дніпро і піти далі. Але люди це ну не відстрілюють, я не знаю, як це сказати. Ну людям е, здається, що все десь далеко. Звичайно, ми можемо прати цю війну. Чому ні? Ну це ж е, звичайні процеси, які можуть бути. І це вже було знову ж таки. Звичайно, такі ново. Це ж все дуже просто. Ми можемо виграти, можемо програти. Може бути домовленості. А може ми перейдемо контрнасти, покупуємо там Росія, а потім передамо там вже їм в іншій території. А може бути навпаки. Ми зараз не можемо казати, що буде далі. Ми не можемо стержувати. Фронт дуже динамічний, все змінюється, тому все по-іншому. Я вважаю, що все ж таки можемо програти, але ж ми позитивно будемо мислити. У нас є пес патрон, тому давайте якось все ж таки, Я думаю, вигрівемо якось. А Багато хто порівнює сьогоднішній період з 1940. м говорять багато хто, що це тільки початок чогось більшого, що може трапитися. Хтось навпаки, каже, що ну чекайте, ще знову ж таки півроку. Хтось там сказав, хтось десь побачив, заглянув якусь чашу, що воно все закінчиться. Ви міркуєте більше. Е, якими думками, який історичний період сьогодні Україна повторює, бо ж теж на стиклічних, як ми вже говорили. Я міркую більше думками про збереження свого особового складу виконання <світ> задач, які мені ставить старший начальник. Але я думаю, що ми ближче все ж таки до етапу визнаних змагань 2017 року. Це боротьба на, скажімо так, на великий фронт армією, де треба розтягувати сили. І на жаль, це розкол, скажімо так, да, там, громадян, які Живуть одним життям, а інші громадяни живуть іншим життям. Тому от я думаю, що 17 роки, ну 17 рік, так це після революційні ці етапи. Українська Народна Республіка. Я думаю, що директорія це от такі часи більше підходять під ці етапи, які ми зараз переживаємо. Будемо тримати надію, що завершиться воно ну, трошки звичайно. Будемо дивитися, дивитися на мобілізацію громадян України. Ви попередньо також сказали, що ви для вас основне це ваш особовий склад. І от в контексті цього крайні питання, як сьогодні зберігати моральний. Дух в нормі бійців, тому що е, мотивація, з якою багато людей прийшли 24 двадцять 24, 24 лютого, це одне сьогодні. Тримати себе в тонусі і воювати далі, розуміючи, що це може тривати ще дуже, дуже дуже довго, тому що ніхто ж нам не дає там е, хронометражу тих подій, які відбуваються, як тримати хлопців в купці. Ну, перше це ідеологічна підготовка. Про те, що ми вже розмовляли, так це люди мають знати навіщо вони тут, за що вони воюють, і що для них значить ця війна. Друге, це комунікація з особовим складом. Треба завжди комунікувати, спілкуватися, їх підтримувати. Це дуже важливо, бо все ж таки. Що є найголовніше, це наші солдати, не супер, там якісь генерали і так далі. Це все ж таки солдат на полі бою. Він займає останній рубіж, він в окопі, йому найтяжче на цій війні. Тому з солдатами постійна комунікація, діалог, вести з ними якусь дискусію. Якщо треба їм виговоритися, будь ласка, вони на це мають повне право. Тому найголовніше це комунікація з ними. І я б казав би все ж таки казати правду. Не придумувати якісь веселі історії, що все буде добре. Да, там все добре, там нікого немає. Треба все ж таки казати, що буде тяжко, нелегко, бо коли вони знають реальну правду, тоді їм набагато легше. В рази виконувати. Вони виконують і так, і так, цю задачу, але в рази краще налаштуються і виконують її. Дякую. Дякую вам за розмову. Дякую вашим бійцям за роботу. Будемо сподіватися, що всі будуть цілі і здорові до Дня перемоги. Дякую. Спасибі.